Американський реппер, співак та автор пісень Снуп Доґґ був серед зірок, які виступили на відкритті Wireless Festival. Цьогоріч цей мегафестиваль відбувся в Олімпійському парку імені королеви Єлизавети, що у Стратфорді, східний Лондон. Американська реп-співачка Кеша виконала пісню "Tik Tok" зі свого дебютного альбому "Animal", який побачив світ 2010 року. Бен Гаґґерті, більше відомий під сценічним ім'ям Маклмор, прибув до Лондона з діджеєм та музичним продюсером Райаном Льюїсом. Разом вони випустили торік альбом, який в жовтні посів перше місце на iTunes.
Now, can I kick it? Thank you. Yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go fronts. That's what you get when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me. Go hard like I got an 808 in my heartbeat. And I'm meeting at the beat, like I give a little speed to a great mic shark on Shark Week.
Джермейн Скотт Сінклер – справжнє ім'я англійського реппера, відомого як Wretch 32. Він був серед тих, кого 2 роки тому провідні британські музичні критики назвали серед найбільш обіцяючих молодих талантів.
Let it play. Let it play.
One day you pay your back for the sacrifice that you managed to muscle.
Що стосується австралійської реп-співачки Амелії Келлі, яка прибрала собі сценічне ім'я Іггі Азалеа, то її кар'єра пішла вгору після того, як кліп до її пісні "Pussy" показали на телебаченні.
'Cause every night I'ma do it like it's my last. It's dreaming so that I need, but it's all that I ever had.
Hands up, hands up, hands up. Hands up, come on. Hands up, come on.
I get this work.
Hands up. Hands up.
I get this work.
Hands up, come on. Hands up.